Привіт, це огляд нових TWS навушників від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Hyperpunk Truepods Hybrid ANC, і зараз я вам все детально про ці TWS навушники розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої, окрім самого футляру з навушниками, ви також знайдете силіконовий чохол, що дуже приємно, USB-C кабель для зарядки футляру, силіконові амбушюри та інструкція на українській мові. Навушники отримали доволі класичний та приємний футляр з матового пластику. В моєму випадку чорний колір, є ще біла версія навушників, складання якісне. Спереду в нас LED-індикатор та знизу порт USB-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо напис HATOR та навушники в доволі класичному форматі ніжки із сенсорним керуванням. Самі навушники стильні, приємні, сидять у вухах ідеально та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають 13-мм драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.4, та звучать навушники непогано. Низькі частоти з непоганою та приємною глибиною, середні частоти чисті, високі частоти чіткі, гучності з запасом. І у підсумку звучання тут достатньо приємне і непогане. Датчика на виймання з вуха тут, на жаль, немає, але присутня система активного шумозаглушення та відпрацьовує шумозаглушення непогано. Прозорий режим також присутній, відпрацьовує він також непогано. Пасивний шумодав також відмінно відпрацьовує за рахунок силіконових амбушюр. Застосунок для навушників компанія HATOR нарешті розробила під назвою SYNCHUB. І тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але не футляру, регулювати режими активного шумозаглушення, далі профіль музичний чи ігровий режим, а також вимкнути чи увімкнути сенсорне керування навушників. Еквалайзер має 8 встановлених пресетів і 9-й пресет – це кастомний для власного профілю звука. А також можна обрати кодек прослуховування AAC чи SBC і режим низької затримки звука, себто ігровий режим. А також є функція пошуку навушників і оновлення прошивки навушників. І у підсумку застосунок хоч і простий, але достатньо функціональний. Мікрофонна система складається з трьох мікрофонів в кожному із навушників, і мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, нормальної якості. Ось приклади.
Записую на мікрофон TWS навушників HATOR Hyperpunk Truepods Hybrid ANC в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, тут нормальні мікрофони. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, є невеликий вітер на вулиці, і ось такий приблизно мікрофон у навушників HATOR Hyperpunk Truepods Hybrid ANC.
В вуличних шумних умовах. Напишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.4, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінта тут немає, вологозахист IPX4. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, з затримкою 40 мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність: грають навушники до 5 годин плюс-мінус, в залежності від гучності і режиму навушників. Футляр ще віддає приблизно до 4-5 зарядок навушникам. Заряджаються навушники приблизно за 1,5 години. Футляр від розетки також приблизно за 1,5 години. Підсумок: HATOR Hyperpunk Truepods Hybrid ANC – це дійсно непогані TWS навушники від українського бренду HATOR. З приємним звучанням, непоганою роботою системи активного шумозаглушення, ігровим режимом без затримки в іграх, доволі нормальним мікрофоном та непоганою автономністю. У підсумку купувати HATOR Hyperpunk Truepods Hybrid ANC рекомендую. Посилання, де купити HATOR Hyperpunk Truepods Hybrid ANC в Україні, залишаю в описі під відео. А також залишаю свій промокод на знижку в фірмовому магазині HATOR. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!